Щоб передати товаришу інструкцію до автоклаву, Володимир йде з сусідньої Сумської області. Перейшов один з мостів, а далі через підтоплену дорогу тільки так. Зустріч відбулась, товариші розходяться по своїм берегам. Один на Чернігівщину, другий повертається на Сумщину.
Переходил человеку, забыл инструкцию на автоклаву. Пришлось сегодняшний второй день приходить ему передавать инструкцию.
Новгород-Сіверський з селами лівого берега сполучають наплавні мости через дві річки – Віть та Десну. Дорога тут підтоплюється регулярно під час весняної повені, але не зимою.
За п'ятдесят п'ять років я не пам'ятаю таких паводків. Цього року це другий, другий раз такий.
Ще й підряд.
Да, ще й підряд.
А от, а як ви думаєте, чому така вода серед?
Я не знаю. Мабуть, якісь катаклізми природні.
Незвичне для зими підтоплення заплави призвело до загибелі риби. Така картина на березі річки Віть. Риба замерзла разом з водою. Давно риба тут дохла з'явилась?
Наверное, с неделю.
А таке колись було, от щоб так малька дохла штука було на цьому місці?
Нет, такого не было.
Дорогою додому за кілька хвилин Володимир назбирав відро риби, каже коту. Як пояснив Суспільному це явище інспектор Чернігівського рибохоронного патруля Владислав Шарай, мілка риба почала спускатись з водою на заплаву. Внаслідок різких коливань добової температури у невеликій товщі води риба загинула. На набережні Новгорода-Сіверського біля одного з прибережних рівчаків десятки рибалок. Кажуть, кльов тут почався приблизно два тижні тому, після виходу річки з берегів.
Клюет, конечно. На, на свежую воду она пошла, наверное. Красноперочка, плотва, окунек.
Підтоплена частина набережної дороги Новгорода-Сіверського. Зимою цю дорогу підтоплювала також минулого року. Тоді, за даними Чернігівського обласного центру з гідрометеорології, був найбільший зимовий паводок за останні сто двадцять дев'ять років. Дорога набирана між мостами затоплена у двох місцях. В цьому місці ширина потоку сягає метрів тридцяти, а глибина, якщо йти по асфальту, десь приблизно тридцять сантиметрів. Транспортне сполучення Новгорода-Сіверського з Биринським старостатом, де проживає чотириста п'ятдесят людей, порушене з середини січня. Продукти, пошту та інше туди доставляють через Шостку Сумської області. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.